Тобто виходить, що люди, які не мають бажання об'єднатися з Творцем, не мають душі. Ну, просто щоб нікого не образити, знаєте, це все питання формулювання. Да? Що там ми розуміємо під словом душа, душа, ну, в мене болить душа, поють там якісь співаки шансону, болить в нього там душа. Ну, нехай він собі думає, що в нього болить душа, так він це називає. Ну, сказати, що немає в людини душі, ну, люди образяться. Але з точки зору кабали, да, що кабала розуміє під тим поняттям, що таке душа, то немає в них душі. Тому що душа взагалі, я вже на якомусь ефірі говорив про те, що душа – це нефеш, на івриті перекладається, це світло особливе, яке людина може отримати в своє виправлене бажання. Світ нефеш, да, вона може розкрити в клі кетер. Тобто в сфері кетер, тобто в духовному парцуфі, тобто це виправлене бажання. І ось коли людина таке може зробити, тоді в неї є душа. Якщо людина не отримує світло нефеш, ну немає в неї тоді ніякого світла нефеш, немає в неї ніякої душі. Далі питання. Так, в минулому ефірі розповідали про народження душі, тобто народження взагалі. Так, я от якраз знову це повторив. Рав каже, що ті, хто прийдуть до виправлення останніми, досягнуть більшого. Не до кінця розумію чому. А тому, що є таке правило в кабалі, воно називається зворотній зв'язок між кілім та світлом. Можете загуглити, подивитись, що це таке. Зворотній зв'язок між кілім та світлом. Тобто, тому що я зараз сказав про ось цей приклад, коли людина в клі кетер отримує світло нефеш. Клі кетер, ну, є 10 сфірот, 10 сфірот в бажанні духовному виправленні, в душі. Да, є кетер, хохма, біна, зеранпін, який має 6 сфірот, та малхут. І є 10 типів світла, які отримує ці 10 сфірот. Тобто нефеш, руах, нешама, хая, єхіда. Ну, 5, там вони теж розкладаються на 10. Тепер саме легке світло, саме слабеньке світло, яке називається світлом нефеш, розкривається в самому легкому, самому світлому бажанні, яке називається світло кетер. Тому що ці бажання там, да, є кетер, хохма, біна, зеранпін і малхут. Кетер – це найбільш виправлене бажання, тому воно може отримати саме слабе світло. Да? Малхут Це саме грубе, саме невиправлене бажання, але воно отримує в себе саме високе світло. Фактично світло єхіда, тобто світло, яке просто саме високий рівень наближення до Творця. І тому виправлення Малхут, виправлення грубих кілім, воно дає людині найвище світло. Це стосується як людини особисто, так і світу як системи в цілому. Да? Тому що люди, які мають найгрубіші бажання, найбільш віддалені від Творця, від духовного, найбільш матеріальні, найбільш грубі, вони в кінечному виправленні, так як це саме грубе і віддалене місце від Творця, але коли воно буде виправлятись, і їй, цій системі треба буде зробити найбільшу роботу, докласти найбільших зусиль, тому завдяки цьому, да, цей плечо моменту, як то кажуть, да, воно надає найбільше світло. Це називається зворотній зв'язок між кілім та світлом.